Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій всій ситуації робити. Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Вона навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити. Вона офіційно признає свою слабкість. У нас ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким методики, це я не знаю скільки лет. І ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так кончений, але він хоч предсказуємий, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділити на декілька частей регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча, це вопрос. Но зараз хоч якийсь контроль над цим всім є. Понял? От хто там жалується, що Європа нічого не робить там, і так далі. От така ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупике, світ в тупике, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент, но інакшого шляху в Україні нема. Ну, або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю жизнь будете українцями, малоросами, і вперед з війною на Європу в першу лінію там штурмі. Понял? Так що не унывайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в Ірані і Ізраїлі дуже, дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейках і не та. У них там із їх дронів 10, які вони роблять, два долітають туди, де надо. Це ж Росія, і так сойдет, понял? Так що, тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім па-па.